Маю чудове враження. Думаю, що після п'яти років без змоги зібратися цей рік є визначальним для того, щоб побачити, як Божа праця зростає в Україні, і те, як Україна стає зразковою країною, не лише через війну, але через Божу роботу в цій країні. Тому мої враження позитивні, дуже вдячний за можливість бути тут і гадаю, що це гарна нагода побачити, як Божа робота чудово розвивається в цій країні. Я дуже вдячний, що я можу бути тут говорити і брати участь у конференції разом з тим, я учасник давньої традиції спільної праці України та Норвегії. наші християни молилися і допомагали Україні впродовж десятиліть. І я впевнений, що ці довгі відносини в майбутньому будуть продуктивними. Ми захоплюємося, як українські християни стоять проти несправедливості. Ми не знаємо, як це бути, бути нацією під час війни, але ми молимося за вас і надіємо. Що скоро побачимо кінець цієї трагедії, і ми віримо в українців. I'm just forty impressionato participants in Ukraine. Для мене велика честь бути присутні на цій конференції в Україні. I'm a pretty much more я хочу підкреслити, що тут гарна була організація. была організация. Ми приїхали з великою радістю, тому що ми за братів в Україні давно вже молимося. Тому привіт бути тут разом з вами. Це велика честь і радість для нас. Войплека Деч Плінде Букуріє Гата Сампарташевську Чейді Ромунія де спре Лукрада Людомнезеопекарофак Фрації Петрукарне Руга Майч я повернувся звідти звідси до Румунії з великою радістю. Хочу поділитися всім тим, що роблять брати тут в Україні. Примаді тут перш за все хочу вас привітати від церкви Асамблея Божа в Італія в Італіїдесятницької Італія Пентекосталі. Про нашу роботу, відколи почалася війна, я вже шість раз від початку війни, як був в Україні, побував в багатьох містах, як від сходу, так і до заходу, такі міста, як Запоріжжя, Дніпро, Київ. Буча ірпінь та інші наша допомога була різною. Ми переправили майже 20 автопоїздів з їжею та багато ортопедичних ліжок. Приємне враження, дуже приємне враження. Перше, все що багато. Служителів Божих знаходиться на цьому місці. Дуже багато знайомих служителів, з якими десь колись ми зустрічалися, служили разом в Україні. Вони приїздили до нас і були в наших церквах і служили так само. Друге, що приємно, те, що дуже красиво все організовано, гарна презентація. От брати давали за працю за багато років праці служіння. Відповідно, ідея ріст. І успіх цієї праці. І це втішає моє серце. Втішає, що братерство в Україні, церква християн Вір України, вона, вона благословляється Господом, так можна сказати, і устрояється. Церква Христова. Через те втішаємося присутністю Божою і присутністю братів тут наше бажання працювати з Україною. Ми вже тут працюємо і зробили внесок у деякі проєкти в Україні, які стосуються ключових моментів війни. Ми надіслали пожертви на будівництво пунктів обігріву. також ми співпрацювали з біженцями в Польщі. але в нас є бажання працювати в інших проєктах в Україні і в майбутньому. Ми будемо співпрацювати з новим єпископом. І також з пастором Юрієм, з яким ми маємо надзвичайні відносини. Я впевнений, що наша співпраця в майбутньому буде чудовою я говорив на конференції у Варшаві, і багато офіційних представників з України були там. Вони попросили мене поділитися словом тут. Одна із ключових проблем глобальної християнської церкви наразі є учнівство. Як ми можемо навчити людей бути послідовниками Христа і як ми можемо зростити нових лідерів для майбутніх поколінь? Всі деномінації, що мають 100 років приблизно так як ми, мають відповідальність. Вісти на питання, як зростити лідерів для нового часу. Якщо ми цього не зробимо, ми не матимемо лідерів у майбутньому. Я буду говорити про це завтра. Звісно, ми продовжимо співпрацювати далі і підтримувати гарні відносини, які були досі з керівництвом, з братерством в Україні. Care sunt în Є ще багато вимушених переселенців, які зараз прибувають в Румунії. Лефім де ажутор, і ми раді бути для них помічю. Дарпелинга часта не бомстрадуї сажутам Шіналтемоду, решаком думне Зеоде Альфальнабасадпефікардвітрено. Але між іншим будемо старатися і іншим чином допомагати українцям, іншими методами, як Господь нам довірив, повелів. Наше бажання перш за все створити відносини з п'ятидесятницькими церквами. Багато можемо навчитися від вас і в дечому це допомогти це взаємний обмін. Ось такі об'єктиви, напрями. Це створити відносини, можливість співпраці в майбутньому. Я глибоко відчуваю, що Господь рясно благословить Україну не тільки українців, а Європу за те, що вам допомагає. Наша мета допомагати надалі, в міру наших можливостей, Працюємо разом для слави Божої. перше всього. Я хочу, щоб братерство під час війни далі все робило для того, щоб допомогти людям, які постраждали, допомогти духовно і допомогти матеріально, бути рядом. З тими, хто сьогодні плаче і переживає дуже складний період до самого кінця, до самої перемоги. Коли прийде перемога, буде по правді дуже багато праці. Я завжди кажу, буде духовна праця, бо хочеться вірити, що буде такий всплеск пробудження в Україні, де люди підуть, підуть в церкви, відкриються для Бога, для Божого Слова. І друге, що потрібно, це така душеопікунська або душепастерська праця вот для, для тих людей і для військових так само. Так що роботи буде дуже багато я говорив сьогодні про надію для України і маю впевненість, що Україна є країною надії. Тому я звернув увагу на прапор. Синій колір говорить не лише про небо, а й про відродження. Жовтий не лише урожай з полів, а й урожай душ для Бога. Я вірю, що в Бога є план для України, і все, що відбувається зараз, також є визначеним планом Божим через цю війну. і Цей біль Бог підніме відроджену країну, яка буде свій.

твердо вірю, що майбутнє буде благословенним. випробування будуть, але бажаю, щоб господь благословив нас разом на працю з молоддю та дітьми. Курарі дбати перш за все за нове, крихке покоління, яке позначене війною. Бажання таке дуже бажання, щоб брати не зупинялися. Дуже хотілося, щоб молодші брати були в керівництві, навіть і в служині, молодші по віку, тому що їхній час приходить уже і працювати і керувати на відповідних якихось ділянках праці. Ну і хотілося, щоб церква і взагалі церкви по Україні були живі церкви. Живі церкви конкретно бачили ціль, куди вони рухаються і рухалися в тому напрямку. Господь скоро прийде. Ми живемо, як я інколи кажу, в останній фазі останнього часу. От. Через те цей час таки дуже відповідальний. От. Але Бог, Бог дає для лідерів, для служителів бачення, як рухатися, і дає ревність і дерзновіння звершувати це вірне служення.